Хлопці! Грайте в футбол!
Давай!
Подаю! Опа!
Опа!
А мені!
Опа!
Лови!
Що це було?
Ой.
Ха, я перший!
А я другий!
Ей, а я. Аго, Сократе, ну годі сидіти над книжками. Ти ж і так найрозумніший у всьому нашому океані. Тебе скоро лінзи будуть, як ілюмінатори гігантської підводки. Нумо з нами в м'яч грати. Спорт — це сила!
Монтарик кімком коросарик. Ну, тобто кожному своє. Он Рем з тобою грається на кожній перерві, після уроків записався на карате, а все одно незграбний, худющий, ще й боягуз. Ха, від кожного гучного звуку ледь свідомість не втрачає.
Ми каратисти! Ай, от! Гроза всього підводного світу!
Це не те, що ви подумали. Це просто поза мертвої небезпечної акули, яка зненацька атакує свою жертву. Ух, такий собі ефект неочікуваності.
А я б це назвав би ефектом джакузі.
Годі вже, розумники. Урок розпочався. Займайте місця.
Поки наша місіс Тьортл дістанеться класу, я ще встигну дочитати книгу Марка Аврелія «Наодинці з собою». Як же все-таки хочеться дізнатися абсолютну істину, осягнути глибини розуму, віднайти правду життя, збагнути всі вселенські процеси.
Абсолютним і 100-відсотковим процесом буде моя зіркова кар'єра. Ау! Скоро я стану найвідомішим співаком нашого океану. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Добрий день, діти!
Добрий день, місіс Тьортл!
Сьогодні я спеціально вийшла на півгодини раніше з учительської, щоб вчасно розпочати урок. Адже тема нашого заняття неймовірно цікава. Міфи та легенди Тихого океану.